Всім доброго часу доби. Продовжую фото-відеоархів. Архів майна, яке люди хочуть продавати. На даний час знаходжусь місто Яготин, район Комбікормовий завод. Пропонується для продажу, перегляду подвір'я площею майже одинадцять соток. На подвір'я підведено електроживлення три фази, газопостачання, обладнана каналізаційна яма. Згодом люди зараз формують кооператив і планують всією вулицею скидуватися коштами і підводити водопостачання. На подвір'ї є колодязь, у якому на даний час води немає. Його треба чистити або углубляти. Або якщо не чекати водопровод, то треба обладнувати свою скважину. Актуальна інформація по вартості скважини на сьогоднішній день, коли знімається відео, це восьме травня дві тисячі двадцять третього року. Скважина з обсадною трубою дев'яностою, глибинним насосом, глибиною до шістдесяти метрів була озвучена вартість сорок сім тисяч гривень. Можливо, ціна буде більша, можливо, менша, точно сказати не можу. <clears throat> Зараз конкретно за варіант, в якому знаходжусь і пропонується. Це господарська будівля, у якій обладнано житлова кімната, підлога О С Б, знизу утеплювач і бетон. Під нами погріб, вхід в погріб за стіною. Є можливість перепланування. Висота потолків тут невисока, всього, мабуть, два двадцять, два тридцять. Рукою достаю. Обладнано камін. З другої сторони стіни кімната як кухня. Тут підлога плитка. Можливо, працює тепла підлога, труби вкладено. Но зараз сто відсотків гарантувати не можу. На кухні є піч. Невелика, правда, але робоча. Плита на дровах поруч з піччю. Весь будинок опалюється настінним двохконтурним газовим котлом, який дає гарячу воду і обігрів.
Автоматика на водопостачання. У колодязі, коли була вода, то насос накачував в гідроакумулятор і автоматика виключала насос. Каналізація заведена. Встановлено у всьому приміщенні встановлені металопластикові вікна, однокамерні. Тобто два стекла, одна камера. Діюча каналізація, встановлено унітаз, встановлено рукомойник, душова кабіна. Води, на жаль, на даний час немає. Тепер виходжу на подвір'я. Перед входом колодязь, він повністю в бетонних кільцях, і його можна почистити, углубити, і вода в ньому з'явиться. На подвір'ї висаджено змішаний сад. Ось бачу яблуні, абрикоси, горіхи, вишні, виноград. Хозблок має такий зовнішній вигляд. Перед хозблоком від дороги закладено фундамент під будівництво будинку. Фундамент залитий на глибину орієнтовно десь вісімдесят сантиметрів, а може більше. Точно я зараз цією інформацією не володію. Але е, він повністю заливався з міксера. Е, шагами порахував приблизно десь вісім з половиною на вісім з половиною метрів. Дорога до подвір'я насипна. Тобто грязь трохи є, але взимку під'їхати до подвір'я можна без проблем. По вулиці проходить швидкісний інтернет-кристал. Швидкість до одного гігабіта. Хозбудівля побудована в двохтисячних роках особисто господарями. Має залізобетонне перекриття як над погребом, так і міжповерхове. Будівля капітальна, її можна перебудувати і дуже швидко і просто зробити з неї повноцінний житловий будинок. По документах на даний час земельна ділянка приватизована двома державними актами: десять соток для будівництва і вісімдесят шість квадратних метрів для особистого селянського господарства. Дві ділянки. Будиночок, вірніше хозблок, по документації ще не реєстрували. Тобто реєструвати будемо на нового власника.
За будинком показую газовий лічильник, вихід від газового котла, кондиціонер в робочому стані, який встановлений в кімнаті. Зараз рухаємося і буду показувати ще хозприміщення. Перед самим будинком є виноградник. Тут молодий виноград, його треба підчистити, і буде доволі непоганий урожай. Погріб. Погріб має два відділення. Я в нього ще ні разу не спускався, але тут вискочити буде трошки тяжко. В общем, приміщення наліво і приміщення направо. Дуже великий погріб. Відносно я його відкрив перший раз. Зразу відчувається, що він сухий, вологи не відчуваю. Ну, на жаль, зараз фонариком я присвітити не зможу. В плані реконструкції об'єкту під власне житло є така змога, що ось показую залізобетонне перекриття, а от там за стіною кімната. В углу кімнати можна вирубати двері, а з цих дверей попасти на шию погреба і попасти на чердак. Чердак можна зробити повище, і тут вийде повноцінні дві кімнати. Але кожен хто як бачить, хто бачить чердак жилим, хто бачить хозприм... як господарська будівля, у кожного свої плани. Видно, що перекриття капітальне, можна ще другий поверх нарощувати і робити житловим. Рухаємось далі. Ще одне хозприміщення. Проміжуточна стіна в хозприміщеннях вона не капітальна. При бажанні її можна демонтувати. За хозбудівлею є цегляний літній туалет.
Навкруги, навкруги з усіх сторін є сусіди. Сусідня, найближча сусідня земельна ділянка, вона не забудована, також поки що пустує. По хозблоку осадок стін, тріщин взагалі поки що ніяких не видно. Тобто вже йому майже двадцять років. Посередині он невеличка осадочка є, але зразу можу сказати, що вона не аварійна, стіни в доброму стані. Ґрунт у нас тут чорнозем, площа рівна. До зеркала води глибина десь приблизно чотирнадцять метрів. До центру міста відстань орієнтовно два кілометри. В центрі міста в нас є все. Лікарні, магазини, адміністрація, кафе і різні заклади. Будинок культури, школа, дитячий садок. Ще раз акцентую увагу, будинок, верніше хозбудівлю, в експлуатацію ми її не вводили. На даний час це числиться як земельна ділянка і буде продаватися по документах як земельна ділянка. А потім вже саму будівлю будемо вводити в експлуатацію на покупця. По-моєму, я вже акцентував, що у будинок заведено електроживлення три фази. Актуальна вартість даного об'єкту буде вказана на сайті компанії. Телефон для зв'язку безпосередньо нуль шістдесят сім двісті вісімдесят п'ять сорок три шістдесят три. Звать мене Роман. Додаткові фото також будуть викладені на сайті. В кого є які запитання, можна писати коментарі, можна ставити вподобайку. Всім гарного вибору і гарного настрою. Якщо є запитання, звертайтеся.